Шановні, отаке оголошення невеличке. Я би хотіла зачитати вам усім лист, який надіслали нам на селищний будинок культури. Це називається сертифікат подяка. Микитюк Євдокія Григорівна нагороджується за участь у благодійній акції "Вишиванка для воїна АТО". Дякуємо за ваш патріотизм, громадську позицію і небайдуже серце. Волонтер АТО, командир військового підрозділу, тут прізвище є, і 2016 рік. Ось Євдокія Григорівна Микитюк розкаже, як вони вишивали і куди направляли.
Мы вышиваем с Люба, Бычок Люба Архиповна есть така, і я удвох. Ми висилаємо туди посилки, вишиваємо рубашки, крупу даже висилаємо, значки такі патріотичні, все, що ми, книжки на українській мові нас просили, щоб побільше, вони там хочуть книжки читати на українській мові, бо їм там не дають. Вот поэтому мы так все собираем и высылаем, уже несколько посылок выслали, и все время вышиваем. Вишиванки висилаємо. Воїни дуже раді.
Ви знаєте, це велика подяка дійсно і нашому селищу гордість, що ми теж піклуємося про наших хлопців, які там на передовій. І хай їм сьогодні усім, як кажуть, Бог допомагає, щоб не було стрілянини, щоб був мир і щоб спокійно вони сьогодні святкували і зустрічали Новий рік. І ми всі, чим можемо, давайте будемо разом допомагати. Хто може посилочки посилати, хто якісь своїми ручками там зв'яже рукавички, шарфи, носочки, правильно підскаже. Їм це все там необхідно. І буде ваша теплота ваших рук, буде їх зігрівати і допомагати їм у тій нелегкій справі, які вони зараз знаходяться там на передовій. Дякую вам велике. І